Друзі, по-моєму, вже прийшов час точно перебрати мій гардероб. Данечки я ж уже то перебрала, а собі ще нет. Хочу сказати, що отак ми живемо. Вчора ходили в этой, в майках, футболках, а сьогодні ми вже йдемо в куртках. Це капець, конечно. Дуже неожиданно. Да, конечно, погода міняється не те слово, що в одну секунду. Я була в АТБ, надо було там трошки закупочку зробити. І Данюшки такі книжечки круті купила. Зараз вам прийду додому, покажу. Це просто. Вони такі класні, яркі. І навіть там з пазлами є. Так що зараз прийду додому, засніму вам. А ще я хотіла дуже сильно мідій, але не такі, як в АТБ. Я зараз зайду тут у нас на ринку павільйон і хочу подивитися тут, коротше, мідії. Є вони там чи немає, дуже інтересно. Ай, так що хочу зайти ще на ринок, подивитися, бо мідії хочу прямо вже, напевно, місяць. Ніяк не можу їх купити. Ну, в АТБ, знаєте, є такі маленькі, короче, баночки, а я такий хочу п'ятсот грам, щоб було. Вони там вкусніші, мені кажеться, чим в АТБ. Так що капець, погода, конечно, шепчет: сиди дома. Що ти пішла на вулицю? Но мені треба було ще забрати надо куртку, я перешивала там, молнію міняла. Мене дядя мій просив. То мені ще треба зайти забрати куртку. Сказали, що сьогодні вже зроблять. триста п'ятдесят гривень за молнію поміняти. Капець. І це тільки ж сама робота. триста п'ятдесят. сто тридцять п'ять і ще молнія. Додатково ще треба було заплатити. Капець. Так, все, друзі, куртку забрала, мідії купила, знайшла, слава Богу. І дуже почти доходжу додому. Вітер на вулиці, капець, конечно, ужас. Так, друзі, я вже дома, конечно, дома тепленько. По сравнению с улицы, то дома тепленько. Показую розпаковку, що я купила. Так, друзі, от що я давно хотіла з чоловіком. І наконец-то я це купила. Зараз покажу вам. Ось такі мідії. От я хотіла именно такі, щоб були п'ятсот грам.
Дивіться, які вони гарні. Господі Боже, це вообще буде дуже смачно. Прям, прям не можу. Короче, в, в магазині тому, де я купляла на ринку, в рибному, це коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Звісно, дорого, але тут їх п'ятсот грам. Наїмося, отведемо душу, все буде, <laughs> все буде класно, короче. Я довольна, так хотіла мідії, прям, ну, передати вам не можу. Вони, конечно, очень вкусні. Прям вообще. Я, конечно, Артику, по-моєму, не купляла. Я купляла, бо ми її кушали колись. Ну, давно, я вже не пам'ятаю, коли вже, давно. Було без оцієї етикетки, була якась друга фірма. А це я взяла Артика попробувати. Дуже цікаво. Ну, думаю, буде дуже смачно, короче. Далі. Купила майонез. Закінчився майонез. Далі ось такий сир голландський. Взяла ось такий сирний соус, він був в акції. Ми полюбляємо, воно дуже смачно, якщо готувати в аерогрилі картоплю. От цей сирний соус, прям, ну, очень вкусно з картошечкою. Далі, друзі, взяла таку колбаску. Салямі преміум, вона була в акції, по-моєму, сто гривень. А так вона коштує сто дев'яносто п'ять. Я считаю, очень даже неплохо. Думаю, буде смачно. Дальше, друзі, що я купила, це фарш з лосося. Він коштував ем, п'ятдесят п'ять гривень по акції. Типа з акції сімдесят п'ять, а если по карте А Т Б п'ятдесят п'ять. Я купила, я хочу сделать э, котлетки. Пишіть, це вкусно чи не вкусно котлетки з фарша лосося. Ніколи не робила котлети. По-моєму, раз нас вгощали, але я вже не пам'ятаю той смак, от чесно. Я дуже рідко вообще готую щось от именно з рибного, я маю на увазі котлети. Ну, мені прям очень захотілося. Я просто побачила, що воно по акції, не могла, короче, удержатися. Короче, подивимося, якщо що, засніму, як я його буду делать, но я надіюсь, що воно буде смачно. Ніколи, я кажу, от именно з такого фарша, з лосося, я котлетки не робила. Но мені прям захотілося чогось, не знаю. <laughs> За таку смішну ціну можна було взяти. І ще один сирочок отакий, гауда, теж по акції був. І купила собі такий сирок день у день. Вроді нормальний. І саме головне, друзі, що я купила в А Т Б, показую, це ось такі книжечки. Я вважаю, вони прям очень крутые. Дивіться, які вони. Це вообще, я думаю, Данюшке прям зайдет. От именно, именно з глазками і дуже прикольні стіжки. Дивіться, які гарні. Вони от именно, ну прям вообще, мені очень понравилось. От такі ще фігури. Дивіться, прикольні. Далі ось такі дикі тварини. Мені, мені вона дуже понравилася, именно ця дикі тварини, дивіться, яка мавпа.
Я думаю, Данюшки сподобається. Дивіться, тигр, вау, ну це просто бомбезно, слон, зебра. Та вообще, о, це саме головне, що должно Данюшки ще, ще сподобатися, дивіться, машини. Вода ти що? Він вообще у нас балдіє від машинок, і ця книжечка йому, наверное, сподобається саме більше. Прям класні вообще. Дивіться, ферма, це домашні тваринки, типу. Дивіться, яка корова. Я не можу, дивіться, яка смішна. Це вообще. Дивіться, коза. Хоч, знаєте, оці книжечки, ну вони правдоподобні животні, а то є такі, вони вообще, ну, типа, не похожі на тваринок. А ці вообще такі класні. Я поки там листала, вибирала, я не, не могла одорватися від них. Дивіться, які вони круті. Це вообще. І саме головне, що мені там сподобалося, це оця книжка. Абетка, і вона йде з пазлами. Дивіться, зараз так підкладу, щоб було удобніше листати. Дивіться. Та-дам! І тут пазли. Звісно, вона дороговата, сто з чим-то гривень, но я вважаю, це просто ідеальна книжечка. Данюшки також вона должна сподобатися. Вообще, просто, просто клас. <laughs> Вообще круто. І в чому плюс цих книжок, вони картонні. У нас є книжечки, вони е, також картонні, а є книжечки, які, е, ну, ці обертки, знаєте, е, як це сказати, як бумажні. Ну вони погані, бо їх Данечка ще рве, йому ще таке ранувато. А от іменно з картонками книжечки для такого возрасту, то це, звісно, вообще топчик. Ну, книжки зачетні. Зараз я тут вам вставлю, скільки воно що коштує. Я, по-моєму, потратила на оцю закупочку, ну, кроме мідії, я потратила п'ятсот з чим-то гривень. Но саме більше це, звісно, вийшли в мене книжечки. Я не пам'ятаю, скільки вони. Це по, точно пам'ятаю, що абетка коштувала сто з чим-то гривень, а ці, по-моєму, до тридцятки. До тридцяти. Ну, я не могла вдержатися, книжечки дуже класні. І ще раз, хто хоче, вони дуже часто з'являються в АТБ. Я думаю, дітки должны, ну, зацінити. Очень хорошие, вообще, дивіться, ну це вообще милота милашная просто. Просто класс. Сейчас покажу Данюшке і засниму вам його реакцію, яка, ну, сподобалася вони йому чи ні. Привет, Лапуся! Привет! Я уже книжки, конечно, нашим друзьям показывала, <laughs> но я хотела заснять Данину реакцию. Книжки зачет! Давай, идем показывать, смотри, зайка! Дивися, які книжечки! Вау, дивись, така, така, диви, це хто, лев? Диви, така, така, диви, тут машини, папа, диви, машини.
Ага.
Клас, а це вообще зачетно, дивися, абетка.
Така товстенька.
Да, тут абетка, короче, і тут пазли.
Пазли, бачиш?
Це їх типа витягувати треба, потім щоб слажувати.
Да, і складати. Ну я, конечно, трошки, ну, ще покладу, він ще не буде, конечно, з- ігратися цими пазлами, бо він їх поламає. Но вона зачетна. Конечно, сто, не помню, чи сто тридцять, чи що, ну очень классно.
О, йому понравилось там, де диви машини.
Да! Тут вообще зачетні такі вообще.
Трактори, він таке любить. Любить, щоб двері відкривалися тут. Кстати, він бува заглядує туди всередину.
Папа,
Дивиться, що там всередині.
смотри, какие книжки яркие.
Ну, у нього з глазиками ж таке було.
Диви.
О! Даня, хто це?
Обезьянка?
Даня, хто це? Як вона робить?
Я... Як обезьянка робить?
Даня, як вона робить?
А це лошадка? <gasps> Боже, класні вообще.
Кажи, папа, як вона робить? Я ще тут все не роздивився.
Да, очень класні книжечки вообще, зачетні.
Даня, я хочу, щоб він обезьянку сказав. Як обезьянка робить? <laughs>
<laughs> Це у нас папа навчив Даню казати обезьянку.
Да. А я йому показав і і він сам повторив.
Данечка, як обезьянка робить? Як обезьянка робить? Де обезьянка? Диви, як обезьянка робить. <laughs> Ти моя рибка, мамина. І я хочу сказати, що на вулиці погода, я вже, конечно, глядачам казала, я тобі хочу сказати.
Зимно.
Я була в теплой кофте, ну, типа, еще и в куртке, и мне было отлично.
Ну, сколько у нас там?
двадцать шесть градусов.
двадцять шість градусів. Нормально.
Ну, в квартире тепло, а на улице, ну, прямо там, капец, конечно. Сейчас, папа, будем читать. Даня не зможе отойти от цих книжок.
Це по-любому.
Да.
Буде кожну книжечку тикать, давай.
Да. Класс.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why.
Його кусає в последний момент.
Втік? Втік от тебе?
Це кап... Все. А там ти вже не достав.
Тимон запрыгнул туда, на подоконник. Даня хотя бы его там пока не достає. Та чш, чо ти так кричиш?
Він показує, що йому киця ручку вкусила.
Да, типа, ну, короче, трошки, ну, типа, прикусив зробив, да, за ручку, а він такий, ой, така лапка в нього тако, каже, мене укусили.
Я вже думав, він тебе щоб цьомало.
<laughs> Що?
Що, укусив тебе Тімоня за ручку, да? Тімон тебе кусь-кусь?
Да? Да?
Та тут ти такий?
Стоять, стоять, стоять!
А чого ти на маму не пригнув? Бо камера? Він, короче, лякається, бігає отак туди-сюди. Папа його там, типа, типа лякає, ну, типа, а він біжить до мене, на руки пригає.
Я кажу, щас догоню! Догоню тебе!
І він біжить, получається, до мене і пригає мені на руки.
Все, давай, доганяй, доганяй! Давай, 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 доганяй, доганяй!
Ой-ой-ой! І так бігає. Туди-сюди бігає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ти бігун.
Обережно.
Ну стоять, стоять, стоять!
Та тихо. І падає на маму. Зая. Обережно. І, і, і так раз тридцять може бігати. Туди-сюди.
Привет.
Туди-сюди.
Ай, догоню, ай, догоню, догоню, догоню!
Ой-ой-ой! От жулик малий, а? Ти зуля мала. Хватить бігать уже. Ти чув? Харе! Зая!
Та він другий раз так бігає, що аж весь мокрий.
Да. Да. Та обережно! Зайка, ти так можеш вилетіти. Капець. Короче, ви поняли, принцип його біга. Туди-сюди бігає, це капець. І не устав же ж, а? Там, друзі, як я обіцяла, пробуємо делать котлетки з оцього фаршу, з лосося. Подивилась в інтернеті, що можна зробити, бо я ніколи не делала такі з, іменно з фаршем. Не знаю, що треба класти в рибу. Коротше, мені <laughs> сказали, що треба е, цибулька, яйце, мука, в якої обжарювати, ну, масло, звичайно. Е, потім е, хлібчик, я вже замочила його в молочці. У мене було молоко, я його замочила, вже трошки набрала. Сіль і перець. Все. Типа цього буде, в принципі, достатньо, щоб зготувати котлетки з фарша, з лосося. Коротше, будемо починати пробувати готувати. Цікаво, як воно вийде, смачно чи не смачно. І тут я вже поставила гречку, буде греча на вечір вместе з котлетами. Конечно, не знаю, як воно сочетається вместе з рибними котлетами. Ну ладно, попробуем так сделать. Все, почнемо готувати.
Друзі, виглядає це, конечно, очень интересно. <laughs> Похоже на детскую неожиданность. <laughs> Меня это просто рассмешило. Не, ну, конечно, что я ожидала другого, я не знаю. Ну, типа, я не думала, що воно буде ось так виглядати. <laughs> Короче, погнали далі. Друзі, я, конечно, не сильно понимаю, як я їх буду формировать, если фарш такий він сильно липне, сильно тягучий. Я, короче, ну, якось буду їх формировать, викладувати сюди, тут обвалювати і якось класти, жарить. Чи як? Короче, <laughs> я не знаю, буду зараз якось пробувати це зробити. Ну, типа, бо він, ну, надо його точно десь обвалять. У мене паніровочних сухарів нема, к сожалению, думала, у мене є, но, к сожалению, нема. І тому буду валять, <laughs> обвалювати в муки буду. А що делать ще? Ну, того, що він сильно, дивіться, тягучий і він липкий. Ну, типа, до рук буде липнуть, конечно. Ну, короче, подивимося, сейчас будемо щось делать. Так, дивіться, котлетки ось так смажаться. Коротше, друзі, як ви зрозуміли, накрутить всі одразу не виходить, бо тісто дуже, бачите, жидке. Я, коротше, кручу, е, по очереді <laughs> кладу котлетки, і вони жаряться. Знаєте, що я думаю? Я, напевно, думаю, що я отак їх піджарю, потім складу їх в ємність і ще й доготую в духовці. Бо мені щось здається, що вони не посмажаться добре. Нормально. Ну, мені щось так кажеться. Не знаю. Давайте хоч подивимось. Надо перевертати. Так, друзі, я ще в процесі жарки рибних котлет хочу сказати, що я як не любитель вообще рибних котлет, і, ну, типа, не любитель вообще їх готовить, вони, на удивление, не воняють, це плюс. І друге хочу сказати, що я хочу спочатку спробувати, які вони, типа, вийдуть. І я їх точно буду доготовлювати в духовці, тому що я вважаю, що вони не до кінця прожарились внутрі котлетки. І тому я хочу їх доготувати В духовці ще. Так що я потім попробую і скажу вам результат, е, вкусно вообще це чи ні. Друзі, ну я хочу сказати, що виглядають вроде нічого, да? Ну, вроде ничего. А если мы ради интереса поломаем одну? Вот просто ради интереса. Давайте это сделаем. Так, там уже поставила остальні котлетки. Досмажуються. Давайте все-таки одну котлетку поломаем. Наприклад, ось цю. Дивимося. Ну, я хочу сказати, що в принципі доготовано. Але я все-таки, як сторонник не їсти сиру їжу, я, напевно, їх краще доготую іще в духовці. І вони тоді будуть добрі. Коротше, хто любить так, можна так. Хто любить повністю готову їжу, як я, то можна доготувати в духовці. Ви подивіться, який котлет. Це в мене тільки проміжуточний результат, я їх тільки посмажила. Як я казала, хочу поставити ще в духовку. Записую вам <laughs> на подоконнику, бо тут дуже гарне світло. Дивіться, які котлетки. Я, якщо чесно, не ожидала, що їх буде стільки. Ну, типа, я думала, їх буде <laughs> менше, хоча я сюди поклала е, один лоптик, ломтик хліба і цибулину, і яйце. Ну, крім цього, більш нічого не клала. Дивіться, скільки котлет. Я в шокі. Тимофій тут, звісно, каже мені: мама, давай котлетку. <laughs> Пахне, да, Тимон? Невероятно. Невероятно. Так що буду ставити зараз, складати в деко і покладу в духовочку. Тимофей, ты красивый котик, да? Ты красивый котик. Ой, ты балдежник, лежит она, балдеет на подоконнику, зобку свою гріє. <laughs> Да, Тимофей? Ой, ты красивый. Балдежник, дивіться, він балдіє.
Я не можу. А, ти, балдежник. Даня набив шишку. Сделала котлеты, давайте пробовать. Не знаю, вкусно буде чи не вкусно. Пахнуть м, так собі, нормально.
Так собі нормально? Це як? Так собі нормально.
М, неожиданно.
Це типу от плохого до среднего, да?
Неожиданно нормально.
Конечно, с красной рыбы.
Ты уверен, что там красная рыба? Она покрашена просто кольором красным.
А що там? Там карась із красителем?
Не, ну нормально, есть можно. Я не ожидала. Я ожидала худшего.
Там така красна риба, як у Дані лоб.
Він е, бився со стінкою.
Пригав? Пригав? Скакав? Ми тобі казали, не пригай. Ми тобі казали, що там бабах, ударися. А ти що? Кія, кія.
Він бився со стінкою. Понимаешь, папа? Ну, котлети нормальні, можна їсти.
Да.
Я ожидала, що буде хуже, потому що я як вообще не люблю рибні котлети, то
Воно. Та ти, в принципі, рибу не любиш, кроме жареної карася.
<laughs> да. І пахне, в принципі, нормально. Ну.
Воно хоч чувствується, що то риба.
Да, попробуй.
Ну да, щас слюнями обтечу, поки тебе знімаю.
На. Ну что?
Как будто ти туди добавила ікру тріски.
Да, конечно.
Де, а цей ти прозівала, він самий темний. Це по-любому папі буде, да?
Да. Я именно тебе пожарила такой.
От як завжди.